Отак пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь об лагідні слова. Ти, Вельзевул, по душу теж приходив, а я не віддала її й жива. У тебе з вуст пашіло біле полум'я, аби ж то й окотилося на тім. Ти був високий, наче сонце полудня, і сумнівів скорочувалась тінь. Таким лишись, а я піду у зливи молитись пням, такі тотальні пні. Я не люблю нещасних, я щаслива. Моя свобода завжди при мені.